Ой, хоч би витягнути. Покльовка така була, фрикціон димів. Ой, ти смотри, що вона творить. О, ця вже нажимає, оце вже пішли нажимчики. О, дивіться, який крок. Ой, хорошо. Знімаю екшон, зараз буду пригати. В вейдерсах. Ще й запригнув. Бо я думав, зараз знову піду під воду. Знайшов рибу, було багато покльовок. І ось мій перший окунець. Напевно, це відео буде складатись з трьох частин, тому що був я на рибалках 3 дні і всіх був результат не дуже. І ось друга риба за сьогодні. Також багато пройшли у нас. Досі дують вітра сильні. Ось така риба. У мене з'явився друг. Навіть прикормлювати не прийшлось. Пошли, Боба, пойдем. І він мене супроводжує. Зараз піду знайду Гаріка і будемо переміщатись. Бо там хоча б є якась піщанка, а тут ходимо по муляці. Є кльов. Вітер страшний у нас. Вже на цьому місці третього окунця такого беру. Вон Гарік внизу стоїть, а я на кладці. Трофейний. На карамель. Ще є один. Оце такі сьогодні окуні клюють. Ще я не знімав, як завжди, саме цікаве. Зайшов на кладку, ступив ногою і проламав. І все. Ось такий ось окунець.
Це щось трофей якийсь. Це трофей. Така гарна клювака була. Ох і давить. Ох і нажимає. Страшний. Ой, гарний. Що це? Судак. Судак. Зараз покажу. Це взагалі в мене шок. Мій шок в шоці. Кого-кого, на його я тут взагалі не очікував побачити. Як те брати? Зараз трохи спущу. Буду підіймати. Оп. Судак. А що ж ти тут забувся, друже? Все як положено, за нижню губу. Вітряна погода і така ось риба. Ну клас. Зараз я його відпущу. Йди. Клас. Так, в мене риба. Не розумію, чи зійшла. А ні, не зійшла. Не зійшла. Ну, хоч покажи, що там за риба. Ось вона. Клара. Ой, що вона творить, ой, що творить. Ну це, звісно, кайфок. Це, звісно, кайфок. Ще одну кукольку. Ну це така, бодається. Ой, хорошенька. Що вона творить? Що вона творить?
Слушай, ну флагман твій рипить крепко.
Глайдер пішов работать. Ой, ти смотри, що вона творить. О, ця вже нажимає, оце вже пішли нажимчики. О, дивіться, який крок. Ой, хорошо. Глайдер пошел работать. Так, все, хватит тут выделываться. Начав я. О, окунь, диви який. Вот это номер. І те есть?
Та ні, трава.
Це на зариблення у нас сьогодні ловим. О. Заселение.
Оба. Какой красавец! <laughs> Ты куда? Не туда текаешь. Да.
Оп.
Пішов первый. Один пошел. Второй пошел. Третий пошел.
Отпусти ее так вот спокойно, чтобы она поплыла.
Це трофейна. Трофейна.
Ну все, він під берегом.
Ага.
І окунь, да?
То должна, да, и окунь. Должна прийти в чувство. Оп.
Ну, давай, работай.
Зарибили. Трошки ставочок. Ходимо ось по муляці.
По старим слідам йти не буду. Буду йти якось протоптувати нову дорогу. Сьогодні шукаємо з Гаріком на нових місцях, як завжди, хижачка. Поки вийшов, Гарік піймав рибу. Нас дмуть вітра сильні. А кушарик, наче. Та кушарик. Такий, трохи більше ладошки. Ну, вітра у нас дмуть конкретні. Є перша риба. І щось таке тяжке-тяжке. Як завжди тут не зрозумієш, що за риба, треба ще раз його просікти. Ну, тяжке, наче. Зараз будемо намагатись підіймати його. Довго я з ним. Або багрьоний, щось він в сторону взагалі не туди йде. Куди він пішов? Все, пішов траву на себе накручувати. О, та ні, невеликий. Невеликий. Зараз подивимось. І у Гаріка є. Ходили сьогодні весь день. Проходили весь день, не було ні риби, ні кльову, взагалі нічого. Дивіться, який. І зараз Гарік приподасть. А в нього взагалі... А, зійшов?
Ну, пистолет.
Ну, така риба. У Гаріка на паузі тільки що. Вже тут недалеко взяв. Ну, там в нього такий гачечок стоїть маленький. Я не знаю, як зараз він його буде тут в траві.
Рипить.
У нас знову вітра сильні. Ну, може зійти, або розігне гачок, або зійде. Нічого ся ти з ним. Взагалі шансів не дає. Ну, дивіться, який там Гарік тягне. Шматок трави. Ой, ох, і там риба. Я бачу, що там дитина. Дитина судака. Стандарт. У мене знову риба. Щось доїла. Вже під берегом. Завів траву. Риба не зрозуміла. Навіть мотав башкой. Що ти таке? Окунь. А я ж так і думаю, що мотає башкой. Окунець.
Зробив йому пірсінг. Така рибина. Оце номер. Що це було? Ти бачив?
Нема вже її?
Єсть. У мене щось гарне. Така була клювака дуже сильна. Навіть не знаю, що це таке, ну це трофейне. Ой, хоч би витягнути. Покльовка така була, фрикціон димів. Що воно таке? Взагалі не підіймається. Взагалі не підіймається. Тут ще купа трави. Дуже гарна риба. Перейшли на мулячку. На мулячку, кажу, на муляку. І в мене клювака дуже потужної риби. Навіть не знаю, що це таке. Хоч би витримало все. Давно в мене не підіймався адреналін, а тут піднявся. Товче і тягне в траву. А ну, Гарік, вимотайся свою. Бо зараз трави він на себе нацепляє. Що ж там за риба така? Сомік, наверно. Наверно, сомік. А може сьогодні взагалі розстроїлись. Кльову нема, риби нема. А ні, судак. Багрьонка. Ото він не такий сильний. Я його забагрив. Він не такий великий, як просто багрьоний. Ну таке. Поїде сьогодні на копчення. Он його запоров як. Оце вже риба.